Маршрутами історії.
Екс-столиця Молдавського князівства. Тут відчувається дотик легенди, розкіш та багатство. Недаремно це місто намагалося століттями завоювати наші українські козаки. Я у румунських Ясах, і сьогодні разом з вами ми вирушаємо у подорож маршрутами історії.
Яси – друге за величиною та одне з найстаріших міст Румунії. Воно розташоване у північно-східній частині країни. Подібно Риму та Стамбулу, Яси звели на семи пагорбах, а історично територія перехрещувала найважливіші торгові шляхи.
Вважають, що у чотирнадцятому столітті цей край належав Галицько-Волинському князівству. Принаймні у списку руських міст воно згадувалося як Яський базар на річці Прут. Впродовж наступних трьох століть це була, як вже згадувала раніше, столиця князівства Молдова. В минулому місто неодноразово захоплювали козацькі ватажки. Спочатку Іван Підкова у тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році, який тоді ще проголосив себе господарем Молдови, а потім завойовниками стали і Наливайко з Лободою. Історичною столицею Румунії місто офіційно проголосили у дві тисячі вісімнадцятому році. Відтоді це провідний центр суспільного, академічного та культурного життя країни. Нині місто є популярним серед паломників за кількістю православних храмів, а їх тут близько ста. Яси може випередити хіба що Афіни. Унікальні і усі різні. Вони виникають зненацька, коли ходиш тутешніми вулицями. А ще тут та на околицях понад десять монастирів. Деякі з них є справжніми фортецями, але про це згодом.
В часи Чаушеску в Ясах з'явилося немало модерністського совка, але якісної старовини тут значно більше, та й, власне, історичний центр міста величезний. Тут є і бароко, і класицизм, і готика, і молдавський архітектурний стиль Бринковяну.
До розбудови міста доклав руки навіть Густав Ейфель, той самий французький архітектор, який спроєктував знамениту вежу у Парижі.
Архітектурною домінантою Яс, безперечно, є величезний і красивезний палац культури, зведений королем Фердинандом Першим. Його вважають одним з найгарніших у Східній Європі. Розташований він у центральній частині міста, тож звідси я і починаю свою мандрівку.
Цю красу відбудували на фундаментах палацу князів Молдови, зокрема румунський архітектор Беріндей, який вирішив не повертати будівлі його попередню неокласику, а оформити все у пишному неоготичному стилі. Майже триста кімнат небаченої розкоші. І скажу вам, що фантазії в архітекторів та скульпторів було більше, аніж тутешнього золота, срібла чи діамантів. Центральною серед усього архітектурного ансамблю є ось ця вежа з годинниками. Їх циферблати прикрашені витонченими вітражами, що представляють дванадцять знаків зодіаку. Наприкінці дев'ятнадцятого століття попереду палацу встановили бронзовий монумент, присвячений Стефану Третьому Великому, який правив державою сорок сім років. В народі його вважали героєм та прозвали святим. Остаточно будувати палац закінчили у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Тоді тут відкрили окружний суд, а згодом – адміністрацію та головне відділення бібліотеки. Під час Другої світової тут перебували німецькі, а потім і радянські війська. Вони розміщували свої державні установи та госпіталі. У дві тисячі восьмому розпочали масштабний проект реставрації, який вважають одним з найскладніших в Румунії. Нині палац належить Молдавському національному музейному комплексу і внесений до Національного реєстру історичних пам'яток. Якщо бажаєте потрапити всередину палацу, можна придбати квитки безпосередньо на місці або ж онлайн. Комплексне відвідування музеїв коштує шістдесят лей, це майже п'ятсот гривень. Князі проводили час не лише у розкоші, деякі полюбляли і скромніші умови. Приміром, колишній митрополит Молдови Дмитрій Кантемір. Неподалік палацу він облаштував резиденцію і під псевдонімом Дософтей писав та видавав перші книги молдавською мовою. Ця будівля – одна з найстаріших збережених зразків цивільної архітектури Молдови. Сьогодні це літературний музей.
Далі переходимо вулицю і опиняємося на початку центрального бульвару Штефан Чел Маре ші Сфинт. Це пішохідна зелена вулиця, на якій головні пам'ятки міста. Тут можна придбати сувеніри або перекусити. Але тепер зупинимося біля першого визначного пункту. Базиліка на честь трьох святителів, також відомий як Яський православний монастир. Його як усипальницю для своєї сім'ї у тисяча п'ятсот шістдесят другому році побудував правитель Василь Лупу в шану святим Василію Великому, Григорію Богослову та Іоанну Златоустому. У середині сімнадцятого століття, коли Яси зайняв козацький отаман Тиміш Хмельницький, він одружився з княжною Молдови Розандою Лупул. Подейкують, що вінчалися вони саме в цьому храмі. Зовні кожен сантиметр поверхні вкритий кам'яними візерунками в мавританському стилі, а стіни – це блоки вапняку, скріплених розплавленим свинцем. Рушаємо вулицею далі і натрапляємо на знакову релігійну пам'ятку і найбільшу православну церкву у Румунії – Митрополичий Яський собор. Це колишня резиденція румунського православного архієпископа міста. На її будівництво витратили п'ятдесят років. Дизайн приголомшує, а особливо фрески, які зображують сцени з Біблії. Не менш вражаючим є інтер'єр собору з просторовою навою та складним іконостасом. Катедральний собор присвячений святій Параскеві, її вважають покровительницею Ясів, і мощі її поховані в спеціальній каплиці і приваблюють численних паломників та віруючих.
Da, da, da. Poruncii Sfântei Marie, hai da, lerului, Doamne, tot toți voi sfinții din cer.
З бульвару виходимо до площі Незалежності, справа від якої непомітно розпочинається ще одна пішохідна вулиця – вулиця Олександра Пашиняну. Місце дуже атмосферне, рекомендую прогулятися. Маленькі торгові будки, під стелю забиті книгами, кав'ярні, а ще вагон старого трамвайчика. Раджу це місце тим, хто не любить натовпу туристів.
Далі, якщо продовжити рухатися прямо, можна вийти до найбільшого університету Румунії, заснованого у тисяча вісімсот шістдесятому році князем Олександром Кузою. За елегантним фасадом і величчю діє астрономічна обсерваторія, Центральний музей природної історії, а також старовинна центральна бібліотека імені Емінеску, яка, уявіть, налічує близько двох з половиною мільйонів тонн книг. І, до речі, бібліотека припаде до душі любителям атмосфери фільмів про Гаррі Поттера. Знайти, де переночувати, у Ясах було нескладно. Є безліч варіантів бюджетних хостелів, приміром, моя ночівля неподалік центру історичного міста обійшлася мені в п'ятсот гривень. Є різні варіанти, як дістатися до Яс – потягом, автобусом або власним автомобілем. Я добиралася з Києва потягом Київ-Кишинів. Він курсує до Молдови через день. Вартість квитка тисяча шістсот гривень. Далі на молдавській станції Унгени я пересідала на електричку до Яс. Також можна їхати через Чернівці, звідти постійно організовують тури до міста. До речі, в Ясах є аеропорт, тому місто часто називають хабом, з якого можна полетіти до інших країн Європи різними лоукостерами. Яси – неочевидне, але дуже цікаве місто. Запам'яталося мені своєю самобутністю, барвами та настроєм. Дарма його недооцінюють туристи. За шістсот років своєї історії місто пережило багато драматичних подій. Також тут створювалася красива архітектура. І попри те, що сьогодні деякі місця залишені на поталу часу, загальної картинки, як на мене, це не зіпсувало, а подекуди, можливо, додає ще більшого шарму з минулого. Отже, друзі, з вами була Каріна Воловідник, яка провела вас маршрутами історії румунських Яс. До нових зустрічей!